Усім привіт! Давайте сьогодні подивимось на досить потужний та нашпигований технологіями захищений смартфон AGM G1s. До комплектації входить зарядний пристрій та кабель, інструкція, фірмові наліпки, а також додаткові заглушки. Ось це вже правильний підхід. В плані дизайну смартфон сподобається багатьом, так як задня панель у нього отримала максимальну кількість найрізноманітніших модулів. Три камери, спалах, динамік, сканер відбитків пальців, тепловізор і інфрачервоні датчики для нічної зйомки. Ось скільки тут всього. При цьому на правому торці все стандартно: кнопка регулювання гучності та блокування, а зліва кнопка, що налаштовується, а також слот для встановлення сім-карт і карток пам'яті. На нижньому торці розміщена заглушка, під нею Type-C для заряджання пристрою та 3,5 мм роз'єм для навушників, а також тут мікрофон. Зверху знаходиться лазерна указка, річ, яка може бути корисною для конференцій та інших сценаріїв використання, наприклад, на будівництві тощо. Спереду побачимо дисплей, камеру в каплевидній вставці, а також тут, звісно ж, динамік та датчики освітлення і наближення. Цю модель важко назвати громісткою, вона достатньо тонка, всього 14,8 мм, вага складає 315 грамів. Де ще можна побачити такий ергономічний флагман з купою наворотів? В руці сидить прогнозовано, випасти на підлогу не поспішає навіть на ходу. В цілому у вашій кишені такий гаджет буде відчувати себе досить комфортно, як і ви себе. Так, девайс має стандарт захисту IP69K, він прогумований з усіх сторін, може занурюватися у воду та падати на тверді поверхні. А прямо зараз на практиці перевіримо, як смартфон витримує воду. Для цього зануримо його туди. Звичайно ж, такому смартфону вода не завада, він пройшов цей іспит досить легко. А що у такого недешевого смартфону по залізу? В його основі знаходиться процесор Snapdragon 480, який тяжко назвати суперпотужним. Це середній за потужністю чіп, який у більшості додатків буде поводити себе досить непогано, навіть в ігри можна пограти. При цьому акумулятор в AGM G1s має місткість у 5500 мАч. Саме тому корпус такий тонкий. Пам'яті вбудованої 128 ГБ, оперативної 8 ГБ. Наче все непогано. Із цим сетапом смартфон працює швидко та динамічно. Android 12, встановлений в смартфон, має хорошу оптимізацію, тим більше працюючи в парі з процесором від Qualcomm. NFC тут є, а трішки вирішили зекономити на бездротовій зарядці, не підтримується. Сам смартфон має чудову швидкість реакції, запуск додатків відбувається моментально, немає проблем. Приємним бонусом стане наявність сучасного модулю тепловізору. Додаток вже встановлений виробником, нам же залишається тільки користуватись. Налаштувань є багато. Розмір сенсору тут більший, ніж у більшості смартфонів з тепловізорами, які були випущені до 2023 року. Похвально.
А тепер про дисплей. Враховуючи ціну, єдиним мінусом цієї матриці можна назвати класичну частоту оновлення в 60 Гц. Ну серйозно, могли б і більше. При цьому передача кольору наскільки жива та реалістична, що очей не відірвеш. Діагональ цього дисплею 6,53 дюйми, матриця IPS. Тут наче все очевидно, і кути огляду досить широкі, яскравість на твердому середньому рівні, ну і захист дисплею тут один з кращих серед конкурентів. Тач на 10 дотиків, але в 2023 році я б на цей параметр звертав менше всього уваги, у всіх майже 10. Приємні відчуття від перегляду відео гарантовані. Ця матриця однозначно рекомендована, хороший рівень якості. Основна камера 48 мегапіксельна, і якщо порівняти її з основною масою конкурентів, знімати вона буде краще. Цього досягли саме за рахунок оптимізації програмної, що AGM вміють. І фото, і відео з великою долею ймовірності вам дуже сподобається. Але є і 20-мегапіксельна камера для нічних фото. Що це значить? У повній темряві ви зможете знімати фото та відео, адже інфрачервоні датчики будуть підсвічувати цій камері. Круто? Круто! Окрема камера тут також виділена для роботи з тепловізором, про який говорили раніше. Фронтальна камера 16 мегапікселів. Що тут сказати? Знову ж AGM уміють дивувати правильним підходом до налаштувань. Працює вона ідеально. AGM G1s – це дуже багатофункціональний пристрій, в якому нормальне залізо, крутий сучасний дизайн у порівнянні з конкурентами, а також чудовий софт. Купити смартфон можете за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш канал, усім до нових відео.